Привіт! Продовжуємо перевіряти вашу інтуїцію. Зараз вам потрібно вгадати, що знаходиться в цій чарівній коробочці. Я буду створювати фантом на руці, як завжди. У вас буде кілька секундочок, щоб перевірити свою інтуїцію. Ви можете вгадувати колір, форму або що це, а можливо, щось пов'язане з стихією вогня. Наприклад, яке я минулого разу поклала запальничку, да, це була стихія вогню. Тому зараз я також створю фантом тієї речі, яка знаходиться в чарівній коробочці, а ви повинні відгадати. Так, ось у мене на руці фантом речі, яка знаходиться в коробочці. Даю вам 10 секунд. Дивіться те, що в мене на руці. Відключіть всі свої думки. І перше, що вам приходить в голову, це майже завжди правильна відповідь. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І що ж у нас знаходиться в нашій чарівній коробочці? А в нашій чарівній коробочці знаходиться ще одна рожева коробочка, пуста. Я сподіваюся, що ви угадали.